Вітаю, панство! Часто чую я фразу, що Україна поклала велику жертву у цій війні, і так, як було, вже не буде. Мається на увазі, що е, так, як було погано, вже так не буде, що все у нас буде добре. Так, звичайно, я сам вірю в те, що все у нас буде добре, але чи є до того передумови? Погляньмо правді в вічі. На даний час сорок п'ять відсотків українських дітей, понад два з половиною мільйони українських дітей пішли до навчальних закладів держав Є С. Половина працездатного населення України зараз є в державах Є С, є за кордоном. І хто з них повернеться, невідомо. Економіка України зараз є орієнтовно на дні, і чи буде для України план Маршала, теж воно ще так вилами по воді писано. Тобто, якщо дивитися реально на речі, то, то стан Україн, України і наші перспективи, наші перспективи є такі дуже туманні, і наш стан дуже плачевний. Але ми б хотіли, щоб все було добре. І треба щось для того робити. А що можемо зробити в тій такій складній ситуації? Ми прості українці. Найпростіше можемо зробити, але і найголовніше – це побудувати Україну. Україну, українську Україну. Це українізуватись. Це є найголовніший внесок в справу, в українську справу, справу відродження української держави. Бо держава відроджується тільки через культуру, а не навпаки. Українізуймося самі. Чинімо тиск на навколишній світ, на навколишнє середовище, на друзів, знайомих. І все тоді у нас буде добре. Бо лише тоді буде добре в Україні, коли Україна стане українською. Слава Україні! Слава українському народові!